Комусь до вподоби спека, комусь прохолода. Востаннє схожий характер погоди спостерігався на Черкащині у 2014 році. Тоді зима теж була короткою, березень дуже теплий, пізні заморозки, дощовий травень та високі температури на початку червня. Спека спостерігалася із другої декади липня по третю декаду серпня. Із 18 вересня відмічалися ранні осінні заморозки. Загалом рік видався непоганим для сільського господарства. Цьогоріч стрибок із спекотного початку червня у прохолодний травень зумовив погоду на всі смаки. Таку ситуацію синоптики оцінюють як літній режим у північному виконанні. Пік аномального холоду пройдено, Черкащина повертається до кліматичної норми. В атмосфері розпочалася перебудова синоптичних процесів. Масштабна циклонічна логовина, яка простягається від Арктики до Туреччини, та гребінь антициклону з Алжиру до Норвегії – стандартна циркуляція для затоку прохолодного повітря з півночі Атлантики до нашого регіону, що нівелює всі шанси на спеку. Тому у період 17-19 червня на Черкащині переважатиме сонячна, розкішна літня погода. Надходження атлантичної свіжості на добре прогріту земну поверхню в денні години провокуватиме утворення грозових осередків з короткочасними дощами. Незважаючи на значну кількість сонця, ложкою дьогтю стануть рвучкі вітри північно-західної складової. Температура вночі 12-17 градусів тепла, удень 22-27. В екосистемах області переважає надзвичайна пожежна небезпека найвищого 5 класу. Відсутність суттєвих дощів сприятиме подальшому зростанню показника пожежної небезпеки у лісах області, тому будьте обережні з вогнем на природі. Прогностичні чисельні моделі наполегливо попереджають про похолодання у період 20-22 червня. Середньодобова температура знизиться до 15-16 градусів та знову поверне нас у середину травня.